Всім гарного і позитивного. Ну, што вам хочу казати? Начитала я ся вчора коментарів, што паска, котра лопає, ото вадь сміє ся пасочка, вадь до багатства. Там ми ще радили, што треба попробивати її, бо не полопала. Дивіться, які у мене, мы нині опять печеме паскы, та й завтра будеме печи. Низькі гарнюні. Сякі гарнюні у нас. Ну, або што вам хочу казати? Зараз вам буду казати, чекайте. Видите, жовтками як ся помастили. Ви яку паску хочете? Хочете таку, бы была полопана, смішна, та й до багатства, ци вы хочете паску, бы была файна така? От кого ще полопали паскы? А ну, пишіть, ко буде багатый. Звісно, то забобоны, айбо, но, приятні такі, бо в мене таке кісто, што вони все десь маленько пукнуть, бо воно дуже добре. А ну, пишіть ми там у коментарі, будьте добрі. Всім гарного і позитивного.